Тепер щас дивися сюди просто. От просто дивись.
Дімо! Ти дай його взяти, я що вибив?
Ну, <laughs> я сам в шоці, старіна.
Чувак, то це easy!
Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я залетів з Дензо в Скібіді Tower Defense. А знаєш чому, Ден?
Ау.
Тому що якщо ми отако пройдемо до кейсу івенту, ми побачимо, що залишилось всього-навсього 12 годин.
Угу.
Тобто 12 годин і цього кейса більше ніколи не буде, поняв?
А.
І юнітів, відповідно, ти вже ну ніяк не виб'єш.
Ага. Да.
Тому у мене є от 216 гемчиків. <laughs> Надо нам зіграти.
А де ти взяв?
А я пофармив трошечки.
А як їх фармити? Бо в мене тільки 30. <laughs>
Пішли, полетіли зі мною, я тобі зразу розкажу і покажу.
Ага, покажеш. І розкажеш, боже, який ти
Отако. Да. <laughs> Давай тако зразу в саму ліву бем.
Біжу, успів.
Все, отако п'ятеро нас залітає, отлічненько.
Нормально.
Вибираємо зараз hard режим, fast mode.
А чо hard? А чо hard?
А що? А який?
Ну, insane. Ні?
А ти думаєш, ми пройдемо?
Ні, ну я типа записував три відоса, поняв? Я грав три рази. Як розумієш, три рази було безуспішними.
<laughs> Ну так того я й не хочу.
<laughs>
І, щоб ти розумів, за кожний пройдений hard режим ти отримуєш 90 гемчисів, поняв?
А, да, воно так працює?
Да, да.
Тю, а я думаю, де геми взяти? Де геми взяти?
<laughs> Ну, в інсейні, напевно, звісно, за перемогу більше.
Все так просто.
Проте я не знаю, бо я теж ні разу не проходив його. Ну, як я пробував, звісно, ну, як ти поняв, то вже безуспішно.
Попитка не питка, як говориться, знаєш. Бемс. А ти цей, маєш якихось файних юнітів?
Ну, трошечки маю. Зараз отако ставлю собі науковців, звісно ж, щоб були бабки.
Угу.
І я не пам'ятаю, обично, напевно, на хвилі четвертій у мене вже стоїть мій юніт, який починає допомагати дефати.
Не знаю, я завжди до самого кінця качаю цих вчених.
Ну, <laughs> може, того ти інсейний не проходиш?
Я перейняв цю тактику в Санчоуса.
<laughs> Я поняв. Ви такі два жука, да?
Да, і навозних, знаєш, таких великих, жирних. <laughs>
Так, диви, Дензо, щас появиться Кент, тільки тут, правда, мені мішає.
Давай.
А ну, тихо. Отако бам! Диви який.
У, а це хто? А це що за дядько?
<laughs> Ага.
Це який жорсткий тип. Ти його вибив, типа, десь чи як?
Ну, не зовсім вибив, але перед цим там також був новий crate, і там можна було його вибити, мені його подарували. <laughs>
А, так ти цей, нахлебник, получається.
Получається, трошечки, да. <laughs>
<laughs> Ну нічого. Саме головне, що в нас є така підтримка, як підписники, да, які нам допомагають в цьому всьому. Тому, друзі, всім велике дякую.
Звісно ж. Да, дуже велике вам дякую. Просто я не знаю, що б ми без вас робили. Тому кожному просто мега респект.
А я гліча маю, кстати.
Да, прикольно, я також маю гліча.
А, да?
<laughs> Да.
Ну я думаю, повіділатись, типа, в мене є, поняв. <laughs> Казалось, ніфіга подобного.
Ага.
А що тебе взагалі по юнітах? В тебе є такий з вогнеметом, пацан?
Да, є, але я його просто не беру.
А, він поганий, да?
Ну, не те, щоб поганий, прям поняв, але в мене трошечки покраще є, і я тобі обов'язково покажу.
А, ти мені подариш, да?
<laughs> Ні, в смислі подариш.
<laughs> А ну,
Поставлю, щоб ти на нього подивився, пооблизувався. <laughs>
тю, та на що мені тоді його показувати?
Ну а що? До речі, у мене пенсіл, у мене отакий є, диви, бачиш?
А в чому їхній прикол? А я бачу такого великого.
Великого з молотком?
Да.
Він мега потужний. Ну, як мені здається, він просто такий лютий.
Поняв? Типа, я проходив Insane з підписниками, і, получається, в одного із підписників був, получається, оцей гіпер з молотком, в нього ще якийсь був якийсь такий жорсткий, теж якийсь великий, Голді був. Ну, коротше, і Клокмен великий був. Коротше, у нього багато купа юнітів дуже крутецьких, поняв? Те, ну, як ти поняв, да, ми пальця посмоктали, <laughs> а не Insane. Я не знаю, типа, яких треба юнітів, реально. Або це я тягнув всю команду на дно, або, ну, я не знаю, реально. Типа, я натикав купу глічів, таку, знаєш.
Ну, я також уже висловлював свою думку з приводу цього, що Insane якось порівняно з хардом, прям ну мега якось важче, важче, просто набагато. Здавалось би, ти хард пролітаєш за 16 хвилин на fast модові.
Ну,
Заходиш в Insane і просто все, ти бублик. <laughs>
да, типа ми сиділи собі, я тобі скажу так, ми проходили хвилі, поняв, ми дійшли до 33-ї, я кажу, easy, Дензо, не очкуй, ти по-любому проходиш, по-любому тут все легко, поняв. Починається 45-та чи яка, чи 35-та, ну щось таке, поняв. Вже туди поближче до кінця, і я понімаю, що це ГГ. <laughs> Я понімаю, що тут ми приїхали.
Да. Максимальна жиза, абсолютно. Так, ну я потихеньку ось підкачую своїх юнітів там. І гліч у мене вже теж стоїть тако за разочок вкачаний. Що в тебе? Як в тебе справи?
Знаєш, кого я зараз поставлю? Ну, у мене стоїть таких ось два апарати оцих великих.
А ну? Ага, непогані.
І один гліч.
<laughs> Угу, поняв.
Знаєш, що я ще хочу втикнути?
А ну?
Щас, біля твого цього пасажира поставлю. Щас, щас, щас. От такого кента.
Це оцей вогнеметчик, да? Да, диви.
Да. Ну, правда, він такий, трошечки, ну, такий пасивний тип, поняв. <laughs> Проте, на начальній стадії, я тобі скажу, він доволі таки непоганий.
Ну, на початку да, але потім він просто стає трошечки вафельний. <laughs>
Ну, воно може і так, знаєш. Но коли в тебе вибір юнітів невеликий, ти <laughs> довольний того, що в тебе є.
Ну да, тут я тобі вірю, абсолютно.
Бо в тебе якась всього дрілєва чупакабра, я не знаю, як її просто назвати по-другому, поняв? <laughs> Я не знаю.
Ні, знаєш, насправді юніт дуже кайфовий, якщо дивитися на цифри, але от чого мені ця Drill Woman не подобається порівняно з Базукою Меном, то це то, що в неї урон не splash, поняв, вона в соло target б'є і все.
А.
Да, тому таке.
О, диви, яку дрільку поставили.
Да, просто кайфовий юніт, але наскільки я пам'ятаю, він за робукси, він коштує робуксів, прикинь.
Да, це коли я проходив Insane, то в чувака теж такий був. Ну, і типу, знаєш, нам не помогло.
<laughs> Да, оце ж, у вас може бути дуже велика купа таких титанів, які от здавалось би, ну вони мега якісь серйозні, такі широкі, такі стоять шкафи 2 на 2, але толку від них, ну, наче й нема, наче й є, і чорт пойми.
Та, ну типу, ну, якось странно воно це все працює, я тобі скажу так. І грошей в мене немає, нічого не можу вкачати.
<laughs> Є така біда.
Вообще якісь проблеми одні. Одні проблеми. Так, а що тебе взагалі по прокачці оцих вчених?
По прокачки. Так, один четвертого левела, всі останні третіх.
А, та.
Не.
У мене всі четвертих, мужик.
Обалдеть. Ну, я чуть-чуть, конечно, в цьому, да, програю тобі, проте просто, ну, в мене прокачки, оці два, ну, штриха, а гліч саме і Drill Woman такі достатньо серйозні.
Ну. Угу.
Гліч ось у мене за 2,5 вже вкачаний. Стоїть хто зна скільки, ну да.
А, ти вже вкачав? Ну дивись, в мене два гліча і двоє вкачані по 500 ще. Ага, сюди.
Ага, то що таке 500, то що таке 2,5?
Сюди. <laughs> Ну, саме головне, що я викачав ще одного вченого на максимум.
<laughs> Жучара. Прекрасно. Ну, в мене передтопової прокачки, і в мене є вже одна ідея, я тобі покажу просто, що в мене є.
Ну?
Тепер щас дивися сюди просто. От просто дивись.
Давай.
Тут акуратненько б якось би втулити.
І що це?
Чекай.
Що це, що це?
Ні, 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 чекай, чекай, то не мої, то ти куди.
Це не твій чорний?
Ні, ти не туди дивишся. Блін, ти поставив свого цього вогнеметчика, і він мені тепер мішає тут.
Да. Ну давай продам. На.
О, так.
Став.
Ось до. Бам, диви, який дядько.
О, а це класний дядько, він поняв, може тако отзивати, поняв? Коротше, коли він тако біжить, на нього наорав, він сразу обратно пішов.
Я оцього кента Дензо називаю Валюха Титан. От він мені тупо не Валентин, <laughs> а Валюха.
<laughs>
Ну саме топове, прокачуєш Валюху уже на саме максимум, у неї 35 тисяч ДПС, а ти прикинь.
А, ну так слухай, ну він стає, ну супер серйозним таким дядьком.
Да. І ще в нього є активна кнопка, от тако, якщо ти на нього нажмеш, бачиш, таке справа є сердечко.
Ні, не бачу. Нема в мене сердечка.
Напевно, це тільки я бачу. Коротше, є таке сердечко, і от коли ти нажимаєш на це сердечко, то всі юніти, які в його радіусі, вони тако розвертаються, такі: ой-ой-ой, нас зачарували, ми йдемо додому. <laughs>
<laughs> А я глічів качаю, мужик. Я вже по 2,5 вкачав двох глічів. А ти ще досі пальчика тако.
Крутий? Ага, конечно, да. Мій Валюха Титан, чувак, стоїть 1600 поставити, 4000 прокачати. Я, по-моєму.
О.
Ну да, він такий прям конкретний дядько. Коротше, мені багато треба.
Він дорогий, типу, якийсь.
Да, мені багато треба фармити, щоб підкачуватися.
А ти вчених докачав уже чи ні?
А, що скажу? Раз, два. Два максимальних у мене і два передтопових.
Бублик. Одним словом, я вже давно тако, знаєш, от почуй цей запах. Чуєш цей запах?
Ні, не чую.
Ні? Це запах пусти, яка ось сюди прилетіла, мужик.
Не. <laughs> Жучара.
Все, гліч вкачаний на максимум. Я предлагаю поставити ще тут тако спереді одного гліча і теж качати.
Ну, глічі насправді теж дуже велика імба. Вони просто, ну, мають 15 тисяч ДПС, і в них просто такий шалений радіус, це жесть.
Да, радіус у них реально дуже сильно кайфовий. Ну, типу, ну, плюс-мінус 1/3 мапи.
Оцієї, да, одна третя, прикинь. А ось якщо зайти на desert, там взагалі на пів мапи, ти прикинь.
Да. Ну, то це іба. Ти кажеш, глічі, вони по всій мапі працюють і все.
Ну, типу того.
Ну, по типу, знаєш, типу, я взяв того гліча, втикнув тако, тут. І він достає ось сюди.
Да.
Ну, Дімон, не знаю хто, де. Ну, я предлагаю натикати ракетниці. Чи тебе їх нема вже?
А ні, я ракетниці вже всього не беру.
Ну да, стали ми круті. От таких валюх маєш.
<laughs>
Де той ото такий чупакабра ота?
А я все, продав її, да, я ж усе на її місце поставив.
Продав її чи що? А, ей.
Ага. Ну диви, Кент, я тобі ще можу показати, який в мене є дядько, диви.
Ось вона я.
Тако, бам, опа.
Давай.
Диви.
А де?
Ось, ось, ось.
Де? Що це за доктор?
<laughs>
<laughs> Що це за врач?
Коротше, його принцип роботи такий самий, як, ну, типу того самого repair дрону, да, або камери.
Репер дрона? М?
Він також хілить там, анстанить, поняв?
Ага, тобто він може хілити.
Да.
Да, прикольно. Що у нього якийсь радіус маленький?
Ну, його просто там теж треба прокачувати, поняв? Мені, якщо чесно, впадло то робити. А <gasps> ти бачив, що він тільки що зробив?
Да, він тепер, ну, якийсь, типу, заколдований чи що?
А хто його знає? Я не знаю, що він зробив.
Я теж не знаю, бо я включав гліча. Хе-хе. Блін, я хочу затикати до того прям купу ракетниць. Не знаю, як хто, но я знайшов собі забаву. Знаєш, чим халепа?
В чому?
О, в ліс. Що я так по-смішному їх поставив просто, поняв? Що тепер тут сюди ракетниці не тикаються. Я не подумав наперед, що я захочу натикати тут купу ракетниць. О, намацав. А чо не стає? А не хоче? О!
О, появився. <laughs> Диви, дядьки.
<laughs> Ча. Може ще одну десь втулю?
Нормально.
Ні, вже не тулиться. Ладно.
Ти знаєш, я ось, кстати, ніколи не ставив оцього Healer TV Woman. Зараз поставив, і я, ну, читав, що його пасивка, ось якщо тако я прочитаю тут, пасивно анстанить юнітів в ренжі 40 кожні 30 секунд. Я просто думав, що, ну, якщо, допустим, юніт застаневся, да, то вона тако юзнула оцю пасівку і перезарядка 30 секунд. А так, то вона сама, ну, кастує оцю пасівку кожні 30 секунд.
Ага. Ось сюди диви, бемс.
Да, сама. Це якось, ну, вже не так імбово. Якщо вдруг просто, ну, юніт не в стані.
Ну, якщо викачати його?
Якщо викачати?
Ну?
Ну, давай подивлюся. Тако бам-бам. А, ще 2,5 тисячі треба.
А, бачу, сердечко, да, в неї є.
Да.
Да, появилось.
Тепер вона анстанить в ренжі 60 і 20. Коротше, понятно. Її оці параметри прокачуються також з прокачкою. Ну, тоді хоч, ладно, хоч так.
Ну, значить, нормальний юніт. І дивись, ти зараз, знаєш, <laughs> ти спочатку кажеш, що це юніт какашка, проте ти береш що до себе в колоду.
Ну да, я вже хотів його плювати. <laughs>
Якось трошки нелогічно, тобі не здається?
Поняв, я його то якогось разу взяв, думав, протестую і забувся за нього. І оце тільки ставив валюху, титана, вченого, гліча, поняв. <laughs>
Ну, по старій сторінці, ти вже так привик просто, та й проходив.
Да. Да. Диви, вона, оказується, ще й битися вміє, ця Healer TV Woman.
О, да?
<laughs> Да, тільки що таку рукою, такою, на, на.
Тобто щось вкидає? А, так навіть під сторону, мужик.
Ну да.
Ну. Вона не просто пасивно хіле, знаєш, типа, а й хоч якийсь то урон то вкидує.
А мені треба оце ще трошечки назбирати до 15,5 тисяч, і я вже валюху на максимум прокачаю. І тоді ТП стане з 13 тисяч на 35 поміняється. І от тоді вже можна буде щось думати. <laughs>
От тоді Дімон розгуляється.
Ну.
От тоді будемо шикувати, мужик.
Диви, уже маю таку бам. О, диви, і радіус просто балдежний.
О, Да. Ну, вообще кайфовий. А я, знаєш, типа, качаю ось оцих локменів.
Ага.
Куменів. Потім оцих ракетниць вже майже довикачав. Ну і глічей, соответственно, вже давно в мене викачані. Правда, окрім цього останнього. Бо сюди навіть юніти не доходять, тому я вирішив, ну, типа, ну, а на що качати?
Да. У мене оцей теж ще стоїть за 2,5 тисячі тільки прокачаний. <laughs>
Да, бо ось пацани натикали собі оцих токсиків, ще оцих з олівцями кінтів, типа, та й кайфують.
Да. Ну, оці, до речі, пенсілмени, що стоять, вони самі галімі, поняв? Тобто, по факту, з ким тут справляється, це ось до наші глічі, які стоять, і оцей один ось до Upgraded Titan Drill Woman. Ой, Drillman.
А, ну да, слухай, це дядько серйозно. Ну мені здається, типа, якщо б його продали, да, то юніти хоч би трішечки та виходили.
Оцього якби Титана продали?
Да. О, начало, дивися.
Ну да, диви.
Началося потихеньку, вже почали виходити.
Просто і валюху я сюди ставлю, тому що у неї дуже файний радіус, розумієш? Якраз такий, що ось якщо тут поставив, вони ж тут ходять отако зігзагами оцими.
Ну да.
І вдруг що, якщо що, там підсейвити, бім-бім-бум-бум.
І все.
Да.
До побачення.
І тепер, да. <laughs> Тепер ще по тако одного затулив би десь. Але зрозуміти, чиї б це. А, це Юльки ось пінсіл ці вумени. Мене, хто вони там?
<laughs> Я думав, що ти скажеш пенсіонерки, мужик.
<laughs> Продай, будь. Буль, будь ласка. О, почула. Тихо, бам. О, такий сюди, валюшечку.
О. Мені подобається анімація його атаки.
Да, дуже файно. От в цьому плані навіть дуже хорошо постаралися розробники.
Ну, порівняно з цим просто дрільменом, чуваком. У нього анімація кол, а в цього красива.
Да, є таке діло. І диви, Ден, як я і розказував, ось отако 19 хвилин пройшло, да, і 24 хвилі уже, ну, позаду. 25 ось допочинається. І, ну, хіба ми почули хоч якусь складність тільки що це?
Вообще.
Вообще ні. А от якби.
Easy.
Да, а якби ми зайшли на якийсь insane, ну, спочатку, да, теж нам би було easy, але отако потім після 30-ї хвилі <laughs> нам би просто надерли дупу.
Да, саме тяжке, просто, знаєш, в Insane. Це не то, що там юніти виходять 2 мільйони, поняв, по декілька штук. Там саме тяжке, що виходить таких декілька жирних самольотиків, поняв, які мають способність тако пришвидшуватись.
Да, і вони тоді просто дуже швидко проходять вашу основну лінію оборони, і все, і халепа, і що ти зробиш? Абсолютно нічого. Просто подивишся, як падає твоя база, і все. <laughs>
Дімон, не знаю, як ти, но я вже бомжую. Я вже бомжую, бо я продав своїх оцих фармерів, я продав. Я продав все, я все продав. Все, я бомж.
Обалдеть, і у тебе, типу, немає місця під юнітів, да?
Нема, нема. <laughs> Я вже крутий пес.
Кайфу тобі.
Диви, а ти знав, що на оцього челікса можна юзати spell?
Де? На якого?
Такий вогняний. На оцього вогнеметчика.
Ні, я не знаю, не бачу.
У нього spell є, у нього є вогняний spell. Дивись, я зараз його використаю. Наблюдай. 3, 2, 1.
А ну?
Бемс.
Вау. <laughs>
Ти думав, зараз буде щось таке ефектне, да?
Ну да, там просто якась така хвилька.
Ну, що маємо, то маємо. Знаєш, як говориться, дарованому коньові в зуби не дивляться.
<laughs> Таки да. Ну воно, напевно, просто в радіусі підпалює всіх зразу. А тим часом, до речі, уже 29 хвиля. Прикинь, нам залишилось, ну, всього нічого.
Одна хвиля, мужик. Мені цікаво боса побачити, бо я ніколи не бачив боса на хардові, поняв? Ну я такий жорсткий тип, який відразу ж проходить insane. Ну, типа, хоч нього не виходить, хоч нього не виходить, він завжди йде на insane. Бо рано чи пізно він його пройде, поняв?
Ага, поняв, поняв. Ну зараз побачиш.
Ну, у мене така велика кількість, поняв. Алмазиків там.
Диви, ось до. Нормальний кент?
О.
Те, оце ж.
Чувак, 600 тисяч. Бублик.
<laughs> Що це таке? Які смішні цифри. Чекай, це я тепер можу отако своїх науковців продавати і уже все, отако. І підкачати на максимум ще одну валюху, яка десь стоїть там чорт зна де. Ну все одно. Що, easy получається?
Танцюй зі мною.
Де? А як ти танцюєш?
Я біля тебе стою.
Я не... Та все, все, сам там танцюй, я пішов. <laughs>
Хе-хе-хе. Слухай, а чого нам дали 1500? Ну, типа, якщо, ну, там немає скільки давати, ні?
Мені дали 1900.
А. А, я ж і мало получив, типа, да?
Ага. Получається, да. Так, ну що ж, у мене є 300 рубінчиків. І зараз у мене діє Luck Boost ще 10 хвилин. І до того всього є 11 600 коїнів. Я зараз біжу і хочу відкрити отакого три кейсика Годлі. Хотілося б вибити якогось би отакого Ultimate Титана, да? Або цього Upgraded Titan Cameraman.
Ну, нормальний такий мужик.
Ну, да, то тут взагалі такі чуваки серйозні, потужні. Але про те, як показує моя практика, мені завжди падає або DJ Man, або Toxic Man. <laughs> Мені ні разу просто не упав ніякий ні Golden там, ні Titan Drillman, нічого вообще. Якесь люте.
Мені теж ніколи нічого не падає. Ну, у мене зараз 2,5 штуки, щас я відкрию щось, жди.
А ну давай, давай.
Ось, міфічний кейс. Вибиваю ось Титана Спікермена і все.
А ну давай, давай.
Провіряй. Ща міфік мені падає і все. І ти мені даруєш свого отого чупакабру, согласний?
Ага, да, конечно. А сам я що, з голою задницею станусь?
<laughs>
<laughs>
Мені випав спайдер, мужик. Спайдер!
І все. Ну давай, полетіли мої три годліка. Перший. Бам, open. А ну. Уже червоний міфік пролетів, дрільмен пролетів. Обалдеть, це який зараз діджей упаде мені, да? Угу. Ну, я почти вгадав, Токсік. <laughs> Хорошо, не будемо розстраюватися. Ще два кейса я точно зможу відкрити. Давай, полетіли open again. А ну. Що там, що там, що там, що там? Вау! А тут, що знаєш що? Вгадай.
Денсер. Туц, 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 туруруц.
Ні, ще один токсик. <laughs>
А, <laughs> ну ща, братуха, буде денсер.
Щас, ластовий кейс, ластовий. Фух, давай, полетіли. Бам.
Мужик, я наперед починаю танцювати. Я наперед починаю танцювати.
Ма, опять дріль прилетів, міфік. Ви що, знущаєтеся з мене, чи що? Алло? О, ну, знаєш, Ден. <laughs> Ти вгадав, мені випав діджеймен.
Ну?
<laughs> В цілому, воно то, знаєш, і не дивно.
<laughs> Я Що я ванга, мужик.
Це просто шок. Ну, в мене ще є 300 рубінів. Я готовий відкривати оцей кейс з Clover івенту.
Як думаєш, тобі випаде цей Кловермен?
Ти знаєш, я думаю, якщо зараз той, хто дивиться цей відос, пуститься під нього і напише коментарі, типу "Дімич, вдачі, в тебе все вийде" і тому подібне, по-любому, просто там вищі сили це все почують <laughs> і дозволять мені випасти цьому класному юніту. Так що, хух, ну, давай, полетів. Не підведіть мене, не підведіть, пожалуйста. Потратив 200, все, погнав, погнала рулеточка. Що там? Скільки всього летить, я не знаю, що з них хороше, а що ні. <laughs> Мені, походу, саме звичайний тупий випав оцей з коробкою на голові. Шамрок Спікермен. <gasps> Ай, мені лега випала, чу?
О, а що дай по ДПС-у?
А ну що скажу, чекай. А, так, де вона? Ось до 500 баксів коштує. Дивись, на максимальній прокачці у неї damage 9000 з руки, ренджа 30, ну така невелика, якщо чесно, і cooldown 1,2.
Ну, ти очікував більшого, да?
Ну, чесно кажучи, да, тому що якщо тако порахувати, то там ДПС, ну, получається менше, ніж 9 тисяч.
Дімон, саме головне, це не розстраюватись, бо підписники тебе підтримують вподобайку.
Да, я теж так думаю і вірю в це.
Знаєш, чого підтримують, мужик? А знаєш чого?
А?
А знаєш, чого підтримують?
Чого підтримують?
Да, знаєш чого?
Чого? Скажи ж вже, диви, не тобі. <laughs>
<laughs> Бо я ванга. Забувся?
А, точно. Ну тоді хочеться сказати кожному з вас дякую за перегляд, дякую за лайки, за коментарі та підписки. Підписуйтесь також на канал Денчика. Всім гарного настрою і всім па-па!
Пока-пока!